Всім привіт, хлопці, дівчата, всі, хто дивиться мене, підписчики. Їдемо сьогодні копати на рідні місця свої. Їду з другом, він там чекає вже знизу. 7-7 година ранку зараз. Будемо копати. Трошки холоднувато на дворі, але погода гарна. Будемо копати, будемо їхати на знайомі місця. Київська Русь, може, черняхи пошукаємо, підемо на поле. Подивимося. Дивіться нас. Так, приїхали ми на точку, вже десь ходимо півгодинки. Такі у нас краєвиди. Класно. Будемо копати, шукати. І тут випала у нас перша монетка. На жаль, нічого на ній не видно. Постерта. Будемо копати далі. Дивіться нас, не переключайтесь. Так, вон перша ямка. І от тут ямка. Випала ще одна монетка з такої ямки. Братинка у нас. Я думав срібло. На жаль, не срібло. Була біла. Копаємо далі. Так, знайшов один гелер. Такий стан більш-менш. Австрія. Копаємо знов на траві. Будемо копати далі. Так, копаємо на траві далі. І випала в нас от така монетка. 20 копійок, 46 рік. Ззаді ще не чистив, тільки спереді. Будемо копати далі, монетки є. Так, знайшов ще одну братинку таку. Вся вбита. Копаємо далі. Так, випала у нас монетка. 10 грош. Така вбита вся. Срібла поки немає. Будемо копати далі. Так, копаємо, копаємо тут. Стільки йшов десь годину, ні одного сигналу взагалі. Все чорне залізо і все. Тут нарешті вискочила монетка. Польська. Так, дивимося, що за монета. Щось воно не хоче фокусувати. Що за діла такі у нас? Так. Так, 10 грош. Попалось не ціна, але все одно приємно. Стільки часу не було нормальних сигналів. Копаємо далі. Так, викопав таку залізячку. Не знаю, що то може бути. Така у нас тут.
Тут зверху завужено трошки. Може, хто знає, підкажіть, що це таке може бути. Копаємо далі. Так, випав мені такий значок. Радянський, напевно. Лисиця. Лисиця намальована. І бузок, напевно. Це казка, пам'ятаєте? Такий цікавий, цікавий. Копаємо далі. Нарешті випала через довгий час ще одна монетка. Один крейцер. Ще трошки покопаємо, йдемо додому, їдемо. Дивіться. Так, випала монетка ще одна. Два галери. Така вона у нас. Тільки цікаво, чому вона так дзвонить. Все як фольга дзвоніла. Копаємо далі. Так, знайшов ще польський гудзик такий маленький. Такий маленький. Ще трошки покопаємо та їдемо додому. Дивіться ще трошки. Так, все, завершуємо сьогоднішній коп. Копав з камрадом, камрад в першій годині поїхав. Зараз вже сьома, на восьму автобус, буду йти помаленьку. Дев'ять монеток викопав, нічого цікавого. Змучився, ледве стою. Прийду додому, помиюся, ляжу спати. Так, це так ми на цьому горбочку копали, там вище все, це ми все копали. Так, скоро буде нове відео. Буду радий, якщо будете ставити лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.